Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про енергію. Енергія – це ресурс, без якого неможливо прожити в сучасному житті. У цьому відео ми дізнаємося, чому важливо економити енергію вдома та які прості дії е, допоможуть значно зменшити витрати.
Енергозбереження – це вміння споживати рівно стільки, скільки потрібно, не витрачати зайвого. Це не про відмови чи дискомфорт, це про відповідальність, сучасність та свідоме ставлення до ресурсів, які ми використовуємо щодня.
Економія енергії – це не лише спосіб зменшити рахунки, це також внесок у стабільність енергетичної системи країни та захист природи. Чим менше енергії ми споживаємо, тим менше шкідливих викидів потрапляє в атмосферу.
Близько п'ятої частини домашньої електроенергії йде саме на освітлення. L E D-лампи споживають у п'ять-вісім разів менше енергії, служать довше та дають яскравіше світло. Ще один простий, але ефективний лайфхак – чисті лампи та світильники. Пил зменшує яскравість до двадцяти відсотків.
Суч- Сучасна техніка має спеціальні класи електроефективності. Обирайте моделі з позначками А плюс, А плюс плюс або А плюс плюс плюс. Не забувайте, що вимкнені, але не від'єднані від мережі пристрої, зарядки, телевізори та роутери продовжують споживати електроенергію. Це може становити до десяти відсотків загальних витрат.
Холодильник працює безперервно, тому важливо правильно його використовувати, не ставити біля батарей чи плити, не залишати дверцята відчиненими, не перезавантажити. Навіть зайвий сантиметр льоду на стінах збільшує споживання електрики на десять-п'ятнадцять відсотків.
Прання при низьких температурах економить до сорока відсотків електроенергії. Завжди е, обирайте цикл відповідно до кількості речей. Краще зробити одне повне прання, ніж два неповних.
Аератори зменшують витрати води вдвічі без втрати напору. Щоденні дрібні звички допоможуть е, заощадити сотні літрів води щомісяця.
Близько сімдесяти відсотків енергії в будинку витрачається саме на опалення. Прості зміни, такі як встановлення терморегуляторів, утеплення вікон і навіть щільні штори, допомагають значно зменшити втрати тепла. Зниження температури в кімнаті на один градус Цельсію дає економії до шести-семи відсотків.
Приготування їжі теж впливає на енергоспоживання. Найпростіший приклад: якщо готувати під кришкою, можна зменшити час нагрівання наполовину.
Правильний розмір конфорки та посуду запобігає зайвим втратам тепла.
Смартфони, ноутбуки та планшети ми використовуємо щодня. Налаштування яскравості та відключення непотрібних функцій дозволяють економити батарею та електроенергію. Wi-Fi роутери за ніч може витратити стільки ж, скільки лампа за годину.
Ось основні правила, які допоможуть значно зменшити споживання енергії вдома. Це прості кроки, які не потребують великих витрат, але мають великий ефект.